Любі друзі, всім вітання із Запоріжжя. Сьогодні в продаж надійшов пасатік, правильний, пацанський, чорний, затонований, на вісімнадцяти каточках, рестайлінговий кузов дві тисячі тринадцятого року випуску. Гарнесенький повністю. Америкос, трошки битий по мордочки, не страшно, ніякі там лонжерони, нічого ніде не пішло. Замінений капотик, трошки повитягнуті крила, все. Задок машини, двері, криша, багажник не фарбовані зовсім. Так виглядає зов-, зовні. Все по класиці, все як має бути. Ну, дійсно правильний, да? Чорний, затонований, пофарбовані дисочки. Вигляд має, як не крути. Всередині у нас чорний шкіряний салон. Для своїх років і свого пробігу дуже доволі непогано збережений. Спереду також має такий вигляд. Пробіга немало, триста тридцять тисяч у машини пробігу. Моторчик вже зроблений. Коробка тут звичайна механіка, яка ремонтується в випадку чого зовсім недорого, швидко і надійно. Повний електросклопакет, автоматичне світло. А, на кліматі, да, у нас двозонний клімат, у нас моніторчик з підключеннями, там всі ю ес бі, флешечки, блютуси, телефони і так далі. Є підігрів передніх сидінь, електронний стояночний тормоз. Ну, от самі бачите, шестиступінчата механічна коробочка. Функціональне мультикермо, навіть є круїз. Так-то, двохлітровий ті сі ай мотор по класиці на двісті з копійками конячок. Вали нормально, на механіці, будь ласка, кому треба там со світофорчика постартувати, ця машинка може і хоче. Тож чекаємо на перегляд Автопарк Запоріжжя.